Друзі, вітаємо! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події минулого тижня. На Мелітопольському та Бердянському напрямках тривають наступальні дії. Попри надважкі бойові умови та супротив ворога, наші війська мають частковий успіх у напрямку села Урожайне, південніше та південно-східніше Старомайорського. Про це каже заступник міністра оборони України Ганна Маляр. А от інтерактивна онлайн-мапа бойових дій Deep State показує чимале просування наших бійців в районі села Роботине колишнього Токмацького району. А інтернетом поширювалась фотографія українського військового на околицях самого села. Бердянці скаржаться, що вночі неможливо спати через смердіння паленим волоссям. Не дивлячись на неймовірну жару, яка зараз стоїть містом, вони намагаються не відчиняти вікна.
Я уверена, что что-то жгут. В воздухе стает вонючий дым. Это не краска, не смола, не какие-то промышленные процессы. Мы всю жизнь прожили вокруг заводов, относительно недалеко, стекло, жатки, азмол, но такого отвратительного запаха у нас не было никогда.
Пишуть нам наші читачі.
В городе стоит страшная вонь типа паленых волос. Ветер дует со стороны аэродрома.
Ох и ночка была, мало того, что от жары спать невозможно было, так еще и трупным запахом перло добряче аж мутило.
Є інформація, що росіянці спалюють тіла своїх співзлочинців за допомогою мобільного крематорію. Раніше повідомлялось, що крематорій окупантів працює в районі Бердянського морського порту. Але ось вже два місяці багато скарг на задушливий сморід по ночам поступає від мешканців гори, особливо кварталу Європейська, волонтерів, Північна. Без ка те, У С Д та лікарів. В Бердянську при окупаційній владі стало зовсім гірко з медициною. Однією з найперших та найважливіших проблем є проблема кадрів, адже багатьох фахівців зараз в місті просто немає. Майже всі вони, за невеликим виключенням, виїхали. Друга проблема – відсутність медичного обладнання, вірніше, відсутність доступу бердянців до проходження обстеження на обладнанні, що було закуплено ще офіційною українською владою. Окупанти віджали все, що могли – апаратуру, будівлі, техніку, а ось довести все до ума і змусити працювати не можуть. В результаті, всупереч обіцянкам окупаційної влади, що з переходом медзакладів на росіянську медицину в місті все наладиться, дедалі все стає набагато гірше. В цьому навіть впевнились самі поцінювачі руського міра, коли зрозуміли, що нібито безкоштовні операції можна зробити лише в Криму, і за неї треба заплатити п'ятдесят тисяч кривавих рублів.
З першого вересня дві тисячі двадцять третього року в російських вишах стане обов'язковим вивчення модуля «Історія Росії». Концепцію та методичні матеріали Мінобрнауки направило керівникам усіх російських державних університетів, до яких входять тепер і виші, відкриті окупантами на тимчасово окупованих територіях України. Цим модулем передбачено виправдання війни, пропагандується думка, що Росія без Путіна розвалиться, а також, звісно, приділено чимало уваги про поганих українців, українську владу та НАТО. Окрім цього, в наступному навчальному році в окупованих школах хочуть запровадити екзамени з історії, в яких також закладено в юні мізки виправдання війни, аргументація захоплення Криму тощо. Бердянськ втратив ще одного героя. Святослав Ковшиков народився в Бердянську в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Навчався в шістнадцятій школі, потім вступив до Б Д П У на факультет філології. У дві тисячі п'ятнадцятому році переїхав до Києва, працював на будівництві. У лютому дві тисячі двадцять третього року вступив до лав Зе Ес У. Був гранатометником стрілецької роти. двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року загинув від поранень в районі населеного пункту Олександро-Шультине Донецької області. В понеділок двома ракетними ударами російських загарбників майже знищили житловий будинок в Покровську Донецької області. На жаль, є жертви. ГУР разом з нашими бійцями форсували Дніпро, здійснили рейд на лівий берег та вигнали окупантів із позицій біля села Козачі Лагері. Обмінний фонд також було поповнено. Взяли в полон вісімнадцять окупантів, частина з них – розвідники з картами позицій ворога. В середу було уражено пункт управління армії Р Ф у Новій Каховці. В суботу бавовна сталася в тимчасово окупованому Криму. Вірніше, вкотре вибухнув росіянський міст, якого не мало бути взагалі. Скоріш за все, і не буде. Окупанти вже підготували та оприлюднили результати псевдовиборів. Саме на тимчасово окупованих територіях партія Путіна планує провести найбільші фальсифікації виборів. Тут є все, що потрібно для цього. Мінімальний процент людей, які планують брати участь у виборах, та максимально непрозорий процес їх проведення. Як заявляв гауляйтер області Баліцький, за результатами опитування, яке, до речі, ніхто не проводив, на окупованій частині Запорізької області рейтинг єдиноросів вісімдесят дев'ять відсотків. У так званих Ел Ен Ер вісімдесят, у Де Ен Ер вісімдесят три відсотки. Найбільша підтримка партії диктатора саме на окупованій частині Запорізької області не випадкова. Баліцький дуже хоче вислужитися та взяв на себе такі зобов'язання. Таким чином він хоче показати, як люди у окупації вдячні Путіну за захоплення їх міст.
Це огидне відео рашистські пабліки публікують, щоб похвалитися в лапках атмосферою курортного міста. Колись на цій площі вуличні музики грали Бумбокс, Скрябіна, ВВ, Ляпіса, співали пісні про волю та перемогу. Тепер у окупації загарбники крутять свою музику, а п'яні відпочиваючі з окупованих міст Донецької області радо їм підспівують. В середу бердянці чули вибухи та помітили суттєву активність ворожої авіації. Ні про які навчання чи контрольований підрив боєприпасів окупанти не повідомляли. Схоже, до них все ж таки завітала бавовна від Зе Ес У. Друзі, на цьому все. Не забуваємо підписуватись на наш канал, ділитися цим відео з друзями та знаходьте нас у соцмережах, бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом.